Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій Шатирко. Сьогодні в нас новий випуск «Будуй своє». І у нас у гостях чарівна, дуже гарна, фантастична експерт з фінансів Альона Мисько. Відкриваю твій інстаграм і читаю Make Finance Sexy. Що це значить?
Це місія нашої компанії. Ми до неї прийшли нещодавно. У нас така є всередині наша внутрішня місія і цінність в тому, що фінанси – це насправді дуже круто, це цікаво, і це крутий інструмент для підприємців, для того, щоб по-іншому управляти, дивитися, аналізувати свій бізнес. І якби ми задались питанням, чому фінанси завжди пасуть задніх, і от виявили, що е, суть в тому, щоб зробити їх класними, цікавими, креативними і доступними, і простими одночасно, тобто не заумними, не складними.
І сексуальними.
І, власне, тому вони мають бути сексуальними в частині привабливості, тобто стати привабливими для підприємців.
Як створити бюджет проекту? Який етап, який період, які ключові компоненти необхідно включити, щоб все врахувати? Розкажи, будь ласка.
Насправді, це, мені здається, саме такий цікавий етап з приводу бюджету. Тобто це, мені здається, перший взагалі дотик підприємця до фінансів, тобто перше знайомство. І якщо ми говоримо про бюджет, то я би тут би розділила декілька частин, тому що є фінансова модель, це як перша складова, тобто фінансовий план свого проекту, коли ти прикидуєш свої ідеї, прораховуєш їх. Тобто бюджет – це вже така більш чітка складова для бізнесу, який функціонує, і в нього є там звітність за попередні два-три роки, і, відповідно, є що прогнозувати, і чіткі бюджети, тобто відхилення дуже маленьке. Тому тут, напевно, я думаю, що більше мова йде про фінансову модель, фінансовий план, коли ти думаєш створювати своє. Перший дотик – це прорахувати свою ідею, чи є дійсно в цій ідеї бізнес, чи будуть там гроші. Якщо говорити про таке планування, то тут, перш за все, потрібно дійсно почати з доходів. Доходи – це основна складова. Зрозуміти, де, за рахунок чого, що я буду продавати, по якій ціні я буду це продавати. Бажано одразу розуміти, на яких ринках, які канали продажу, в яку ціну вони нам будуть обходитись, тобто це складові вже маркетингу, їх теж потрібно включати. Тобто, коли ми думаємо про надходження, думаємо про те, звідки генеруємо, які витрати понесемо для того, щоб у нас виникли ці доходи, розуміємо середній чек і кількість продажів. Відповідно, таким чином, маючи ці вхідні дані, ми можемо спрогнозувати наш дохід по проекту. Друга складова – це вже спрогнозувати витрати проекту. В ідеалі, що доходи, що витрати, робити прогноз там на дванадцять місяців, можна зробити на двадцять чотири, але, звичайно, перший рік саме ідеальний варіант, помісячний такий прогноз. Ну, вже склавши таку якби картинку докупи на дванадцять місяців, ти можеш побачити, по-перше, а скільки грошей потрібно вкласти в цей бізнес, в які періоди часу із дванадцяти місяців. То там, наприклад, на ста-, на старті там потрібно вкласти триста тисяч, потім іще двісті, потім там іще сто. Ну, ти принаймні вже розумієш цей свій план по грошових потоках і розумієш суму. Ну, і ти, звичайно, розумієш, який взагалі місяць окупиться, якби твій проект. І розумієш так само, скільки треба одиниць там продавати для того, щоб покривати взагалі всі свої витрати, які в тебе є.
А чи є Зараз у світі, взагалі, в зв'язку з тим, що відбувається, якась історія там ризику, якась подушка фінансова, чи, чи є зараз заложення її?
Ризик. Да. Да.
Як з цим?
Ну, є така штука насправді. По-перше, завжди, коли ми починаємо бізнес, ми закладаємо непередбачувані витрати. В будь-якому випадку там є якісь кризові ситуації чи немає. А зазвичай, якщо це прям стартап, нова зовсім ідея, ми її не тестили, то закладається орієнтовно там від двадцяти п'яти до сорока відсотків. Тобто ми там спрогнозували сто доларів витрат, закладаємо там сто сорок. Відповідно, додаємо сорок відсотків там до витрат. Якщо бізнес функціонує, ну ми запускаємо якийсь просто новий продукт, нову ідею, то там орієнтовно може бути десять-п'ятнадцять відсотків додаткових витрат.
Угу.
І, звичайно, от, там, під час всіх цих ситуацій суттєвого падіння попиту, які там спричинені вже зовнішніми факторами, ми просто граємо з різними сценаріями. Тобто різні сценарії доходів. Там, наприклад, я спрогнозувала самий оптимістичний варіант, потім сімдесят відсотків цього доходу і тридцять відсотків від цього доходу. Якщо я буду отримувати, що буде відбуватися?
Так.
Тобто це такий як що, якщо сценарій. Тобто і ти постійно граєшся з цією моделлю і для себе сплановуєш різні варіанти дій, таким чином якби оптимізуючи свої ризики.